Один, два, три. Іван Заєць, під ваші оплески.
Можна?
Сцена твоя.
Дуже класна пісня, ребят, дякую величезно. Слава написав мені буквально е, тиждень в кінці того тижня, і я зрозумів, що я якісно не зможу підготувати якийсь прям е, матеріал, щоб роз, розгорнуто і класно розказати е, якусь тему, розкрити конкретно, тому ми порадились і вирішили, що е, класно поговорити в форматі к'ю енд ей. Е, я думаю, що к'ю енд ей питання-відповідь для того, щоб ми могли з вами підняти якісь питання, можливо, які вас хвилюють, е, які не хвилюють. Е, я зі свого боку, е, ну, так як представник ведучих, можливо, з деяких місцях зможу відповісти, можливо, не зможу. Е, тому е, дай, дай Бог все вийде. Так, е, для тих, хто не в курсі, е, коротко про мене, мені тридцять років, я ведучий, креатор, імпровізатор, я веду Т Г-канал, який називається десять відсотків. Там назад... Дякую, величезно, дякую. Е, Йому в цьому році виповнилось два роки е, цьому каналу, і е, там в основному ми говоримо про івент, когось трошечки е, обговорюємо. Я не гніда, давай. Да, годі думай, що я гніда. Да? Я просто, я вам так скажу, ви смієтесь, що я, ви, ви не розумієте, але мені половина цих відосів кидає організатори і кажуть, вистав, да, щоб всі думали, що ти гніда. Отак. Ну, відбувається там обговорення, тому якщо не підписані, підпишіться, просто пишете в пошуку в Телеграмі десять відсотків, канал відкритий. І я веду ютуб-канал, який називається «Київ Пасажирський». Е, там в нас зараз тринадцять тисяч підписників, ми робимо розважальний контент українською мовою. Е, це, в принципі, основні вектори, про які я можу говорити, які не знаходяться під певним ен ді ей, які я можу казати, що це мої діти, і я їми готовий ділитися. Е, що ми зробили? Ми зробили таким чином, що ми зробили анонімну форму, в яку могли періодично люди закидувати запитання, і ми на них будемо відповідати. Всі питання, що були, чесно, не задавав собі сам жодного, чесно, чесно. Там, ну, там просто ви побачите, що навряд чи я таке сам себе питав. Тому я трошки профільтрував, не все, але перше питання було таким. Скажіть, будь ласка, вигідніше по грошам працювати самому чи на агентство? Е, відповідаю максимально просто. Я така людина, що коли я ділюсь грошима, я заробляю набагато більше. Тобто я вважаю, що коли ви ділитесь грошима з агенцією, ви будете заробляти більше грошей. Так, це принцип. Якщо ви будете самі відповідати на повідомлення, я не знаю, запускати таргети, можливо, можливо, теоретично, ви заробите більше бабла. Але по факту, по факту, в моменті, коли я до цього теж не одразу прийшов, у мене теж були доволі е, певні такі сумніви, коли ви ділитесь з агенцією, коли ви ділитесь, там, не знаю, продав вас фотограф, ви з фотографом поділилися кешем, неважливо, коли ви ділитесь грошима з людьми, ви заробите сто відсотків більше грошей. Е, Я... Ну, тут по ділу, понял? Ну, типу, я сказав, що я не все профільтрував. Е, я поясню, чому я залишив е, це повідомлення. Тому що, в принципі, якщо вам хоч раз писали, що ви лох або це, знаєте, ви робите в своєму житті все правильно, значить, все нормально. Вам кажуть, що ви поганий, не такий, значить, все нормально. Значить, якщо це пишуть, значить, так треба. Тому, знаєте, якщо вам пишуть хейт, це взагалі ідеально. А, ку ар-кодик. Якщо є якісь питання, то ви можете їх надіслати анонімно. А, Слав, там є у боді питання. А, у боді питання було десь. Смолін підняв руку. А дайте Смоліну ще раз оплески. Перший раз людина виступала. Я просто... Ще й одразу до дитини. Боже, так мило якраз. Привіт.
Привіт. Мені завжди було цікаво в кожного підрядника, в кожного професіонала запитати, який був переломний момент, коли от прямо після нього ти відчуваєш, що понеслось. Це, це були дощовики, які ти дарував?
Два. Два моменти. Ні, ні. Давай так. Що ми вважаємо переломним моментом? Коли в тебе з'явилося більше впевненості в тому, що ти робиш? Два моменти. Перший момент, коли я попрацював перше з Вадимом Келлером, я прям офігел, чесно, там дуже дивно все склалося. Це був перший переломний момент. І другий переломний момент був, коли я зрозумів, що я дуже часто працюю з людьми, які займаються арбітражем, і я в певний момент зрозумів, я не пам'ятаю, який це день був, я зрозумів, що, типу, настільки присутня монополія в цій ніші, що що б я не робив, типу, я вс- я, воно все залітає. Там просто настільки все класно, що це настільки велика любов. Тобто, умовно, любов людей, які тобі довіряють, і друга – це робота з агенцією, про яку, на яку ти там був підписаний дуже давно, ти не розумів, господи, як можна там робити такі речі. Тобто, це було, ми попрацювали вперше в двадцятому році з Вадимом, і тоді максимально дивно сталося. І в мене стала впевненість, що, блін, да я, походу, нормально щось роблю, якщо, умовно, на мене звернули увагу. Е, от. Дякую величезне. Я прочитаю тут, ого, прикольно. Не петух, а півень. Дякую.
Вань, щоб тобі було легше, давай я буду, давай я буду читати.
Та ні, що там, там питань досить, я, ну, все нормально. Як знайти мотивацію, коли відчуваєш, що вигораєш? Е, я прочитав в книжці в одній, що найприкольніший момент – це згадуйте, що ви коли будете з бабусями або дідусями старими, що ви будете своїм онукам розказувати про своє життя. Це найприкольніша мотивація, яку я почув, що типу я хочу бути дідом, який буде прикольним дідом, і своїм дітям буде розказувати, що типу там я не просто е, там двадцять років вів весілля, а я вів весілля, де у нас було, га, або там ми там придумали то, а потім ми зустрічалися з івенторами, а потім я жив в часи війни. Ну, коротше, типу, є фактори, які ви розказуєте, і це доволі прикольно чути е, людям, е, ну, вашим дітям в майбутньому. Тобто будьте прикольним дідом або бабушкою, це взагалі прям ідеально.
Чому ведучі стали так погано вести та що з цим робити? Це питання не стосується для вас, до вас та ще десятка топів. Блядь, так у нас, вибачте, у нас всього там двадцять ведучих в Києві, тридцять, окей. Е, прокоментую. Мені здається, ніхто не став погано вести. Всі нормально ведуть. В кожного своя аудиторія. Е, я не знаю, у Валіка, у Саші, у, я не знаю, там, у Сереги, у Ігоря Зініна. Вся своя аудиторія. Вони забирають певну частинку ринку. І вони ведуть класно для цієї частини ринку. Неможливо вести всі весілля, які веде Сережа Шурда, і вести всі івенти, які веде, я не знаю, там, Вова Такуїтіс. Ви просто, ну, дуже, насправді, там, в якихось там різних цінових діапазонах і в різних діапазонах по аудиторії. А от цінності вашої аудиторії дуже різні. Тому те, що може бути погано для клієнтів Сережі, може бути класно для клієнтів Вови. Тому ніхто погано не веде, всі ведуть нормально. Повірте, якщо у вас є два весілля в рік, ви топ. О-хо-хо! Все нормально, тому за це вообще не е, заморачуйтесь. Так, інбокс. Комусь відмовляв у веденні заходу. Я розказував про цю штуку, що я роблю так, щоб клієнт сам злився. Тобто я довожу все до того, щоб він злився самостійно. Е, ти, ну, буває така історія, що є люди, на яких, ну, не всі ми любимо, та, клієнта. Це теж буде там питання в наступному. Я не прям відмовляв, але робив штучно так, щоб клієнт сказав, що, ну, типа, нет, ви очень плохой ведущий, ви очень ужасный ведущий. Чому б не зробити розслідування реальної економіки якогось івенту за донат? Щось культура фінансових звітів не всюди розповсюджена. По-перше, по-перше, це офігезна ідея на YouTube. Просто ви берете весілля і робите розбір весілля, скільки воно коштує, що воно робить. От хто там ютуби робить, я не знаю, забирайте, все. Ви тупо берете, умовно, скандальний цей торт за сто тисяч, чи скільки він там. Ви берете просто, ви ж знаєте всю внутрянку. Ви сідаєте і кажете, дивіться, організаторами були тра-та-та-та-та. Їх послуги стоять, коштують там від стільки там до стільки того. От. Е, ведучий був такий-то, такий-то. Вартість від... І ви, типу, даєте ширину людині. Вона дивиться, думає, блін, оце ви експерт, оце ви шарите. Єдиний мінус, ви робите дуже погано своїм конкурентам і колегам. Ну, типу, це єдиний мінус. Але для чого ви в цьому світі? Правильно, щоб онукам розказати, що ви прикольний ютуб-канал придумали. Ну, не забувайте. Це реально прикольно. Я б, наприклад, дивився б такий ютуб-канал, який йде на перетині реального життя і івент-сфери. Бо поки такого ніхто не придумав, щоб ви, щоб, умовно, телеграм-канал десять відсотків нахрен не цікавий пересічній людині. Просто не цікавий, якщо воно не івентор. Треба придумати якийсь контент, Приклад. Женя Янович, Спартак Субота. Психологія і гумор. Це цікаво, навіть якщо не цікавий з психологією, я хіхікав з жартів там Яновича. Якщо я, Янович для мене лох, я слухав Спартака, бо він, типу, умовно, експерт. Е, перетин двох ніш – це завжди прикольно. Як за сезон не перегоріти, коли багато замовлень? Давайте зрозуміємо, що таке багато замовлень.
Ну, от кожен день, кажуть, кожен день працює людина і як не перегоріть.
За це дають тільки попадаєш в Книгу рекордів України. Тільки.
І то один місяць, і все, все інше.
Один місяць попадаєш, в другий ти вже не попадаєш. Все. А, от, боже, жолч, конечно. А, так, давайте, що таке багато? В рік?
Ну, дивись, от, е, якщо в тебе є вже диплом, те, що ти багато працюєш, як не перегорать? Ну, ну, ну давай, наприклад, п'ять днів на тиждень.
Ну, та ну я ні, не знаю, як так можна. У мене ніколи не було п'ять днів на тиждень івенти. Я не знаю це. Ну, в грудні було, окей. Ну, в грудні, давайте, всіх у нас в грудні жопа, да? То, що дуже багато заходів. Я не знаю, що таке. Ну, я, по-перше, вважаю, що про це хотів я додати, те, що з того, що готував. По-перше, знайдіть собі команду. Знайдіть собі е, асистента, відеографа, автора, який буде за вас робити половину роботи. Ви ділитесь грошима, але за-, допомагаєте заробляти собі більше. Ваш, е, умовно, ну, от у мене постійно є асистентка. Асистентка робить все. Тобто я пишу: Таня, от я розписав всі ідеї, зроби мені з цього п'ять презентацій. Вона робить п'ять презентацій під івент, стилізує їх, скидує, я перевіряю. Все, я умовно можу віддавати задачі. Є автор, є людина, яка пише мені про смажку гостей, умовно. Вона пише мені по інстаграму про смажку, кидає, я читаю, редагую, все. Я не витрачаю на це чотири години, я витрачаю на це п'ятнадцять. Тобто для того, щоб вам, як агенції, умовно, заробляти більше, беріть собі більше дівчат, я не знаю, хлопців на роботу. Ну, беріть собі людей на роботу.
Давайте поаплодуємо. Це насправді дуже цікавий кейс, тому що не в усіх ведучих є помічники.
Да, тому я думаю, що для того, щоб вам більше заробляти, вам треба більше наймати людей. Знаходьте людей, які готові з вами попрацювати спочатку на умовах, я просто поверну його, на умовах, що, блін, повірте, ви цікаві. Людям прикольно дивитися на цю нішу. Їм цікаво з вами попрацювати. Якщо ви думаєте, що ви не цікаві, ви помиляєтесь. Всі люди цікаві. Просто зробіть так, щоб людина, яка вас, до вас з вами хоче попрацювати, вона була готова до цього. Щоб ви там не обіцяли їй зелені, там, не знаю, долари через десять днів. Скажіть, дивись, цей місяць я можу дати так, давайте премію. Ну, коротше, я не буду зараз розказувати про мотивацію співробітників, про бонусну систему, про джоб-офери. Ну, тобто, я вважаю, що у людей мають бути трудові договори з усіма, з ким ви працюєте. Тобто, нехай вони будуть підписані просто ручкою, але так. Правда, що Келлер комісію бере не грошима. Да, ми спім з Вадимом Келлером. Спасибо. Е, як ведучому з іншого міста реалізуватися у Києві іще з не дуже великим досвідом?
Та ж таких прикладів, мені здається, тонна вже була. Люди приходять, приходять на отакі вечірки, пишуть агенціям, е- починають десь виступати в стендапах, починають виступати десь на якихось форумах, виходять. Тобто, дивіться, вам важливо звернути на себе увагу. А що ви потім будете робити з цією увагою, це ви вже розберетесь. Ви зверніть її на себе. Дуже, дуже, дуже поганий приклад, але... Ну ладно, не дуже поганий. Е, гарна українка я. Вона звернула на себе увагу, просто вона далі її правильно не використала. Всі звернули, вона заспівала Гордону, і що далі? Нічого не відбулося. Тобто зверніть на себе увагу, зробіть так, щоб з вами зацікавилися, а потім вже думайте, що робити з цією увагою. Як піднятися в ціновому сегменті та втримати цю нішу за наявності хорошої конкуренції? Е, дивіться, як піднятися в ціновому сегменті? Перше, хочете завтра підняти ціну – піднімайте. Ну, тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас є X замовлень по п'ятсот доларів, знаєте, що у вас буде нуль цілих сім ікс по сімсот доларів. Тобто це звичайна економіка. Я не знаю, я завжди прокидався в грудні і розумів там, я сьогодні коштую тисячу сімсот, завтра я буду коштувати дві тисячі. Просто я так вирішив, далі не піде, та піде. Ну, тобто, будьте оптимістичні завжди в цьому, піде і піде, все нормально буде, тобто немає якоїсь суперпоради. Е, за наявності хорошої конкуренції. Робіть щось краще, ніж ваші конкуренти, все. Дружіть з конкурентами. Ну, типу, є у вас конкуренти, поспілкуйтесь з ними. Я не кажу, зливайте їм те, що ви робите. Просто дружіть з ними. А є в залі у нас, можливо, якісь питання, щоб тут просто є ще чотири, щоб я... Окей. Е- не можна відмовити лояльно. Ну, тобто, а, а нафіга відмовлять, скажіть, будь ласка. Я завжди кажу, що є проекти, на яких ви працюєте, а є проекти, на яких ви заробляєте гроші. Кого ви обманюєте? Ну, є хріновий клієнт. Ну, є клієнт, якого просто хочеться плюнути в обличчя. Ну, це факт. Ви приходите туди, робите свою роботу, заробляєте гроші, забираєте їх, їдете додому. Все. Чого відмовляти? Я оце, знаєте, я, розум... я люблю цю логіку, типу, ми відмовляємо, тільки мої люди, я здесь, пум, пш. Та ви ж, ну, а ваші от ці люди вам допоможуть, коли вам треба заправити тачку, чи, не знаю, прогодувати дитину. Та ні, відпрацювали, зробили свою роботу, не впали там, не знаю, обличчям в грязюку і все нормально. Чому чоловіки-ведучі займають більшість серед всіх та витісняють, витісняють в порівнянні з собою дівчат? Блін, ну це прям щас я чувствую себя Петровим і Альоною Альоною. Я... І дивіться, ну є така штука, да, що типу стереотип, що типу, а чого ви знімати почали, стоп? <laughs> Я, я буду казати всі рівні, всі різні. Ну, насправді, просто, на жаль, тут є стереотип, що чомусь клієнти довіряють більше мужикам. І дівчата не хочуть заходити чомусь через це в цю нішу. Але ж у вас є гарні приклади дівчат, які ведуть. Як... О, пожалуйста, Юля Краус, Оля Стрільцова, далі моя любимая Ніка Константинова. Ілі, ну, погано веде. І да, у вас є вже roadmap. У вас все є. У вас є людина, яка стоїть у вас в вашому, е, там, я не знаю, прикладі, вона стоїть отут. Просто робіть те ж саме на початках, що робили вони. Ведуть, вчать мову. Чим, наприклад, Ніка виграє там у других? Знає іспанську, знає англійську. Все. Повірте мені, вона буде вигравати навіть пацанів. Чи можна працювати в келлера зі своїм мікрофоном? Ні. Зараз приходять нові замовники, чи всі вже напрацьовані і постійні? Якщо питання до мене, то так, приходять нові клієнти, але в основному приходить приватний сегмент. Тобто не приходить корпоративний сегмент, приходить приватний сегмент, який був, бачив тебе на дні народження певних людей, на певних, на певного рівня івентах, і вони приходять з таким, типу, ми бачили, як ви працюєте з цією аудиторією, нам треба, щоб ви попрацювали так само, бо ми такі ж самі, умовно. Ну, зрозуміло, що мова йде про людей, коли вони там певного рівня, я не кажу, що вони там Гринкевичі, умовно. Я кажу, вони просто заробляють собі нормально грошей, вони хочуть, щоб їх свято закін... залишилось без фото, відео, фіксації, якихось там все, щоб вони там спокійно собі, хтось міг сказати е, щось таке, що нікуди не попаде в СМІ. Все. Тобто такі клієнти, вони, приватний клієнт приходить. Е, Корпоративні, не знаю. Я чесно, у мене є табличка, не зможу сказати, скільки там приватних нових, саме корпоративних нових. Так. Якщо не фільтрувати клієнтів, можна репутаційно попасти. Чи не боїшся? А хто сказав, що я не фільтрую клієнтів? Ну, типу, просто ти ж чисто розумієш. Ну, дивіться, вообще фільтр, ця штука, вона доволі розмита. Ми фільтруємо тому, що людина що, займається, типу, е, в неї нема ФОП, це треба фільтрувати людину. Ну, тобто це доволі така слизька штука, як фільтрувати клієнта. Ти фільтруєш клієнта на його, мій, мій основний критерій, це його відношення, типу, і його паспорт, і все, і умовно на ну, його причетність до Російської Федерації. Я вважаю, що це основний критерій, який ви в першу чергу маєте розуміти. Чи він там, умовно, якщо він завтра виступав за приєднання ел де ен ер, перепрошую, сьогодні він сидить тут, доволі дивно. Who can say about hosting in English? Sorry. What can you say about hosting in English? Uh, it doesn't need in Ukraine right now, because we don't have a lot of clients who speaks uh, English. Пити чи не пити? Чи може ведучий пити під час івенту? Ні, не може. Не ведучий, не діджей, не координатор. Е, я вважаю, що ти можеш бухнуть після. Прийди в номер, я не знаю, що це за, за містом. Ви там відпрацювали, легли собі, замовили там півка, лежите з діджеєм, грає романтична музика.
Е, ви зняли пару тіктоків. Я бачу, Слава, що три хвилини. Бачу, бачу. Як часто доводиться фарбувати голову? Раз на три місяці. Е, Лена Мартинова, нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят один п'ятдесят чотири двадцять сім. Е, вулиця Кожум'яцька, вісім, Мартіаль, салон. Займає доволі немало часу весь цей процес. Давайте останнє питання, якщо є, і е, будемо рухатись далі. Якщо ні, ну я буду...
Може, хтось нашого поставить? Хтось, да, о.
Є, так.
Таке питання. Е, Коли я знайомлю з молодими е, ведучих, ведучий, який коштує там півтори-дві тисячі, він приходить і каже: я напишу сценарій, я згенерую якісь ідеї, я там зроблю те, те, те. А потім я пропоную ведучого, який коштує п'ять тисяч доларів, і він не пише на цю, ну, я пишу йому все це, і це е, норма, та, тому що, ага, да, і це норма, тому що вони, ніхто не пише е, повний сценарій, тобто вони кажуть: дай мені.
А як ви імена ховаєте, прикольно.
Я додаю в кошторис п'ятсот тисяч доларів на сценаріста, і тут мене питає, е, ну, типу, клієнт, what the fuck?
Я, ні, просто така штука дуже часто буває, що, типу, що, що робить? Не продавати ведучого за п'ять тисяч доларів. Ні, ну насправді дивіться, ви або одразу, ну як мені здається, ви одразу або закладаєте, то подивіться, у вас буде п'ятерка коштувати ведучий, але закладайте півтори-дві ще на сценариста.
Ми так закладаємо, але ж не можемо ми це робити, він знає, він може провірити, скільки стоїть ведучий.
Так, а ви ж не вносите їх в сумі, ви ж вносите, типу.
Ні, я не вношу, я ж кажу, я додаю до цієї суми сценаріста. І, і
Є ведучий, який коштує п'ять, я думаю, що теоретично, теоретично, чого він так себе веде? Тому що він може собі дозволити, правильно? Тому що він вважає, що він вже на певному рівні, тому що він заходить в івенторську з дверей, ну, з ноги, да? Тобто, чи буде він довго так триматися на ринку? До, до наступного скандалу, давайте так скажемо. Да? Я не хочу в п'ять, я хочу, я хочу коштувати п'ять, щоб я тисячу віддавав своєму сценаристу і е, за чотири забирав собі і вів, умовно. Я б так працював. Е,
Я думаю, що це просто різна школа е, по веденню івента, що є ті ведучі, які, от як Ваня, діляться, да? Тобто є сценаристи, є там контент-мейкери. От дивись, Ваня прийшов, Ваня насправді дуже сором'язливий ведучий, я хочу трошки його похвалити. Він єдиний е, з небагатьох, е, з ким ми запрошуємо на такі івенти, він каже, я не встигну підготуватися, але е, єдиний, хто перший скинув презентацію, е, прийшов зі своїм контент-мейкером е, і після цього скинеть мені відео, да?
ну, Міша по бартеру працює. Да, Міш?
Ні, я знаю Мішу просто. Я добре знаю Мішу. Ні, просто різна школа. Різна школа. От в мене, як ти казав, є сценарист, є менеджер, є тікток-менеджер, є ес ем ем-менеджер. І все це ніхто не знає про це, да?
Та, Всіх він попадається, да? Хлопчик, який танцює на весіллі.
Порадьте, будь ласка, сервіс, де можна почитати про відгуки, про ведучих, агенції, там, е, координаторів, можливо.
Е, я знаю, що у агенції є чати закриті, правильно, де ви ж берете фідбек по тому, хто у вас працював, з ким. Просто бувало таке, що до мене звертається агенція, ми там прочитали про вас якісь відгуки. Тобто я знаю, що у е, івенторів, у е, агенції, в них є свої закриті чати. Е, а в вільному доступі, ну що, в Google зайдіть, я не знаю. Там, де я просив, наспри-, насправді, я чесно скажу, коли я починав, мені треба було піднімати рейтинг в Google. Я просто е, просив клієнта, кидав йому форму, прям в Гуглі. Кажу, напишіть, що, що напишете, мені все одно, напишіть щось, щоб Google розумів, що ви стоїте, ну, він видає вас вище. Тобто якоїсь такої бази в нас немає. Так як само, ну, немає, знаєте, якогось YouControl, да, як у ФОПів, типу, умовних там сервісів, де можна про корупцію почати. Немає такого івентовського Бігус.Інфо. Да? На жаль, на жаль. Дякую. Все? Дякую величезно вам. Гарного вечора.
Поаплодуйте Вані.
Uh, it's my Instagram. Please subscribe on my uh, page. Here I publish a lot of new information. We could talk about collaboration. Uh, and uh, if you wanna know more about me, uh, send fire and like on my next stories that I would post today. Thank you and make some noise for Slava Matyukhin.
Ваня сказав, що він вас любить просто, хто не знає англійської мови. <laughs>